Вітаю, друзі! Субота, 7 лютого, як завжди, по суботах на нашому каналі «Фокус тижня» підсумовуємо тиждень, що минув. Мене звати Тетяна Пришляк. І сьогодні ми, напевно, мали б підсумовувати результати, чи то пак відсутність результатів перемовин з Російською Федерацією в Абу-Дабі, чи говорити про відкриття зимової олімпіади, чи про перший в цьому році обмін військовополоненими. Ну, але замість цього говоримо про черговий терор країни-терориста. Ворог вносить корективи і в наш план, і в наше життя. Цієї ночі Росія здійснила один із наймасованіших масштабних ударів по Україні. Головна ціль – це знову енергетика. Атака тривала хвилями. Спочатку ударні дрони, після цього ракети різного типу. За інформацією Офісу президента, в повітрі було понад 400 дронів та близько 40 ракет. Під вогнем енергетичні об'єкти, генерація, ключові підстанції, пошкодження зафіксовані у Волинській, Львівській, Рівненській, Івано-Франківській областях, а також на Київщині та Харківщині. У Рівному постраждала багатоповерхівка, на Вінниччині, у Ладижині дрони вдарили по адмінкорпусу аграрного коледжу. Уночі і вранці Львівщина пережила масовану атаку безпілотниками і ракетами. Тривога, яка тривала понад 6 годин, постраждали об'єкти критичної інфраструктури. Про це написав вранці голова Львівської ОВА Максим Козицький. У селі Старий Добротвір попередньо через влучання ворожого безпілотника загорівся житловий будинок. На місці працювали вогнеборці, пожежу загасили. Інформація про жертв постраждалих станом на ранок не надходили. Частину безпілотників нашій протиповітряній обороні вдалося збити. Збили також щонайменше 2 ракети невстановленого зразка. І через те, що росіяни прицільно били по об'єктах енергетики в різних областях нашої держави, відключення світла можуть тривати значно довше. Зарядіть пристрої першої необхідності, повідомив Максим Козицький. Ну і вже пізніше було відомо деталі, що через атаку по об'єкту критичної інфраструктури у Добротворі без води та тепла 6 тисяч місцевих жителів. Над відновленням постачання працюють всі профільні служби. Ну і також в області діють графіки погодинних відключень електроенергії. Зараз по Львівщині без електрики понад 600 тисяч абонентів. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, як з світлом у вас і чи є воно. Отже, нічна атака і наслідки. Чим би ворог, понад 400 дронів, близько 40 ракет, генерація, розподільчі підстанції. Силами протиповітряної оборони знешкоджено 406 із 447 ворожих цілей. За попередніми даними, станом на 10:30 ранку повітряною обороною збито 14 із 21 крилатих ракет Х-101, 10 із 16 крилатих ракет «Калібр», 382 із 408 ворожих БПЛА різних типів, ну і не збито ракети «Циркон». Ворог випустив 2. Зафіксовано влучання 13 ракет та 21 ударного БПЛА на 19 локаціях, а також падіння збитих БПЛА на 3 локаціях. Напрямки були Захід, Львівщина, Івано-Франківщина, Рівненщина, Вінниччина, і атака продовжувалася і вранці. Основний карта руху ворожих цілей цієї ночі ви бачили, а в зоні відповідальності ПВК «Захід» протягом атаки силами ППО знищено 10 крилатих ракет «Калібр», 14 крилатих ракет Х-101, 65 ударних імітаційних БПЛА. Це все те, що могло принести пошкодження, руйнування і жертви на території нашої області. Укренерго повідомило, що всі атомні електростанції підконтрольній території було вимушено розвантаження. Усі АЕС в Україні зупинили генерацію після ударів Російської Федерації, повідомляє МАГАТЕ. Ну і Росія вперше атакувала західноукраїнську підстанцію, яка є найбільшою в Європі. І це ключовий об'єкт енергетичної інфраструктури України, який забезпечує передачу потужностей до західних регіонів, об'єднуючи мережі Хмельницької та Рівненської АЕС. Ну і підстанція також пов'язує енергосистему України з ЄС, що робить її критично важливою для балансування системи. Усюди, де дозволяє безпекова ситуація, зараз тривають рятувальні та ремонтні роботи на місцях російських ударів. У деяких регіонах продовжують працювати сили ППО. Ну і кожного дня Росія може обрати справжню дипломатію, але обирає нові удари. Важливо, щоб на це реагували всі, хто підтримує тристоронні перемовини. Москву треба позбавити можливості тиснути на Україну холодом, а для цього потрібні ракети до «Петріотів», «НАСАМС» та інші системи. Кожна партія допомагає нам пройти цю зиму. Дякую всім партнерам, хто це розуміє, дійсно допомагає, повідомив Володимир Зеленський. Ситуація критична на Івано-Франківщині. Мер Франківська Марцинків повідомив, що світло буде усього до 5 годин на день. Також мер наголосив, що через такі тривалі відключення світла можуть бути перебої водопостачання, тому потрібно мати запас. У Києві теж ситуація критична. Карта будинків у Києві, які не будуть мати опалення до кінця зими. І як повідомив Денис Шмигаль, міністр енергетики, зараз працівники міністерства, а також енергетики працюють у західних областях. Відвідали один із найважливіших енергетичних об'єктів, оглянули наявні захисні споруди, процес будівництва захищених потужностей, зосередили на конкретних кроках для посилення енергосистеми. Про це написав у своєму телеграм-каналі Денис Шмигаль. Відзначив участь енергетиків у гуманітарних ініціативах, зокрема в державній програмі «Пакунок тепла» для мешканців регіонів, які опинилися у складних обставинах внаслідок пошкоджень енергетичної інфраструктури. Ну і подякував працівникам і за підтримку українського війська. Отже, станом на зараз по всій країні діють 4-5 черг аварійних відключень у східних, північних регіонах, а також у Києві специфічні графіки. Диспетчерами Укренерго вже активовано запит на аварійну допомогу. Ну і ключовий факт для заходу України, що це був перший удар по найбільшій електропідстанції в Європі. Саме вона забезпечує електропостачання західних регіонів, об'єднує видачу з Хмельницької та Рівненської АЕС і балансує систему за рахунок Бурштинської та частково Добротвірської ТЕС і відповідає за імпорт електроенергії з ЄС та аварійну допомогу. То що ж саме означає удар по цій підстанції, наскільки серйозні ризики для енергосистеми заходу України та й усієї країни, і чи варто готуватися до триваліших відключень? Далі будемо говорити із експертом. Залишайтеся з нами. Ну, от, власне, і реальні наслідки цього удару: світло і зв'язок під ударом не лише в регіонах у столиці. Наш гість сьогодні виходить з нами на зв'язок лише по аудіо, адже у Києві понад добу немає світла, стабільного інтернету. І це ще одне підтвердження, що енергетичний терор Росії не абстракція, а щоденна реальність. З нами на зв'язку енергетичний експерт Станіслав Ігнатьєв. Пане Станіславе, дякую, що з нами на зв'язку в таких умовах.
Ще раз вітаю, звичайно, ми маємо, українці, єднатися один до одного і, звичайно, слава Україні.
Героям слава! Отже, почнемо з головного. Наскільки критичним був цей удар по енергосистемі України, без перебільшення і без зайвої паніки?
Так, не будемо панікувати, знаєте, і паніка сіє якісь неправильні рішення. І, по-друге, що якщо ми там дуже сильно впадаємо в стан спокою, він також не дозволяє робити правильне рішення, бо спокій завжди продукує спокійні рішення. І ось якраз ця ситуація, яка зараз відбувається в Києві, це якраз спокій минулих і продукує такі рішення. Отже, ситуація достатньо непроста, не критична, але непроста.
Ворог, по-перше, бив по двом ключовим підстанціям. Це підстанція Київська 750, яка з'єднує Київ з Рівненською атомною електростанцією. По-друге, це, звичайно, був удар по західноукраїнській станції 750, найбільша підстанція в Європі, на секундочку, найбільша, яка на Львівщині вона знаходиться. І в перший раз туди ворог бив. Це робиться для того, щоб відрізати великі міста від загальної генерації. Що ворог знов-таки по Бурштинській теплоелектростанції вдарив, але це вже далеко не десятий випадок, коли ворог вдарив по Бурштинській теплоелектростанції. Ну і, звичайно, був удар на сьогодні, це вже є в публічному просторі, міністр енергетики про це говорив, це, звичайно, по Добротвірській теплоелектростанції на Львівщині в районі видобутку вугілля, близько до Волині. Ось там якраз ворог також намагався вдарити. Про результати наслідків скоро ми узнаємо, комісія там ще працює, та буде процес розмінування і таке. Тому ворог намагається відрізати нас від атомної енергетики, і на сьогодні вже і міністр енергетики заявив, що, на превеликий жаль, ми скинули на 20% об'єм генерації в ручному режимі з атомних електростанцій. Це зв'язано з тим, що ми дуже швидко втрачаємо наші підстанції, які регулюють наші мережі. По-друге, це велика проблема, що ми не можемо зараз балансувати в першу чергу західну енергосистему за рахунок ударів по Бурштинській і по Добротвірській теплоелектростанції. І відповідно до цього, звичайно, є проблема з тим, що не можемо віддати електроенергію, яку ми генеруємо в західній енергосистемі, передати її, наприклад, жаль, на схід України. Тому ми зупиняємо, ну, не зупиняємо, ми скидуємо генерацію в наших атомних електростанціях.
Угу. Ну от станом на зараз, що можна говорити? Міський голова Бурштина вже заявив, що зазнала серйозних пошкоджень Бурштинська ТЕС внаслідок ракетних обстрілів, дуже серйозні пошкодження. Станція зараз на нулі. Як воно буде далі, ще ніхто не знає. На Львівщині Добротвірська станція, там залишилося сотні тисяч мешканців без енергетики, потерпає від цього вся область наша. Взагалі, от тактика ворога, що показує сьогоднішній удар? Адже били і по мережах, і по високовольтних лініях.
Ну, це не по лініях, це в першу чергу на мережі, на підстанції передачі, тобто передача – це Укренерго, передача електроенергії. Ворог намагається максимально розділити нашу енергосистему на три частини. Це при Чорномор'ї, у ворога це дуже непогано виходить. При Чорномор'ї зараз працює вже в режимі енергетичного острову, який зав'язаний на Південно-Українську атомну електростанцію. Наступне, що ворог намагається відрізати захід України і лівобережжя Києва від головної генерації. А пам'ятаємо, що ворог вибивав 4 останніх роки всю генерацію на лівобережжі України і лівобережжі Києва. От останній обстріл, який був і 3, і 3 лютого, і 31 січня, максимально зруйнував все, що можна по генерації в Києві. Тому, відповідно до цього, це приводить до того, що ворог намагається максимально знеструмити наші великі місця, такі як Львів, такі як Івано-Франківськ, ну, зокрема і Київ, і мій рідний Харків, знеструмити максимально, щоб ми виходили на майдани і щось комусь розказували. Це в нього не вийде. Ми, українці, потужна нація, ми завжди будемо в пунктах незламності сидіти, але ніколи ми не підемо на ті умовки, які хоче, щоб ми зробили для того, щоб ворог прийняв для себе позитивне рішення.
Ну, але тепер давайте тоді по західноукраїнській підстанції. Чому цей удар був настільки критичним? Чи справді це серце енергетики Заходу України? І, зокрема, що далі, які наслідки будуть для енергозабезпечення і наших мереж на заході України, зокрема на Львівщині? Нас це найбільше цікавить.
Західноукраїнська підстанція 750 – це найбільша в Європі підстанція. Такої в Європі немає за розмірами. Це дуже велика підстанція, вона знаходиться на десятках гектарів. Ця підстанція відповідає перше за те, щоб атомна генерація від Хмельницької і Рівненської атомної електростанції передавалася в Івано-Франківськ, Львів, Волинь, Хмельницький безпосередньо. І головне, вона відповідає за те, щоб балансувати за рахунок, в першу чергу, розбитої Бурштинської теплоелектростанції і суттєво пошкодженої Добротвірської електростанції. Ну і важливо, що ця електростанція підстанція відповідає за те, що це є постачання електричної енергії із Європи. От ми сьогодні дуже просили дати Республіці Польщі, щоб Республіка Польща нам дала аварійну диспетчерську допомогу, але вона не могла нам в повному Мобільне це надати через те, що була суттєво пошкоджена ця підстанція. Ворог все прекрасно розуміє, працює наша енергосистема, ворог прекрасно розуміє, звідки і куди йде наша електроенергія, і, на превеликий жаль, відбувається те, що ворог диктує сценарій передачі розподілу електричної енергії.
Ну, а тут чи здатен імпорт компенсувати втрати після таких ударів? Бачимо, що ворог хоче, по-перше, розділити Україну, щоб Захід не міг подавати електроенергію на Схід. Ну і так само з Європи виходить так.
Так, безумовно, ворог хоче, щоб ми розподілили нашу енергосистему. Безумовно, ворог хоче, щоб ми енергосистеми розвалилися на певні частини, але в нього все одно це не вийде, бо і як ми стійка нація, так і саме наша енергосистема дуже стійка, ми дуже швидко відновимо, прийдемо на аварійні схеми і буквально наступними днями поновиться електропостачання, хоча б якесь в наші критичні регіони.
Пане Станіславе, ви сказали про розвантаження блоків АЕС, про це багато сьогодні говорить і повідомив міністр енергетики. Для споживачів, що це означає для споживачів, для стабільності системи? Чи це є стандартна процедура, чи це вимушений крок через загрозу, і чи це вже відбувалося з часів повномасштабного вторгнення?
Так, буквально це відбувалося, але дуже точково. Наразі ми намагаємося цю систему перебудувати під системне живлення, але це були точкові елементи. Наразі повністю система буде перебудовуватись на нові рішення, які будуть максимально децентралізовані.
Угу. Ну і на сьогоднішній день ми маємо, зокрема на Львівщині, ви кажете, що добу без світла, а в нас 4-5 черг аварійних відключень. Чи це от така нова реальність, в тому числі для мешканців Заходу України? І чи можуть енергетики реально зможуть почати повноцінні ремонтні роботи, тому що ми знаємо, що ворог зрештою на цьому не зупиниться?
Ну, давайте, користуючись етером, подякуємо кожному енергетику, які працюють зараз, незважаючи на вихідні дні. Вони працюють і на вежах на висоті там 20-30 метрів. Вони і в мороз достатньо сильний під снігопадами, вони відновлюють <clears throat> наші енергосистеми. Так само вони працюють, <clears throat> відновлюючи систему теплопостачання. Кожен енергетик – це герой нашого українського енергетичного фронту. Подякуємо кожному з них в вашому етері. На превеликий жаль, така реальність нас очікує найближчі 4 холодні доби, а далі вже будемо дивитися, як ми можемо швидко відновитись. Якщо будемо швидко відновитись, то будемо сподіватися, що наші сили протиповітряної оборони відб'ють наступний удар.
Це при умові, якщо Росія знову масово не вдарить по нашій енергетичній системі.
Так. І ще таке питання для наших всіх глядачів, слухачів. Коли вимикають світло, порада від вас. Одразу не вмикати пристрої. Чому треба зачекати 15-20 хвилин? І коли вимикають світло, бажано всі електроприлади вимкнути із розеток. Чому це важливо?
Безумовно, якщо українці мають дуже багато грошей, то можуть залишати і мікрохвильові печі, якісь там кавоварки, ще якісь гаджети в розетці залишаєте, потім купите нові. Відбувається те, що коли вмикається аварійно постачання електричної енергії, ми маємо надвисокі напруги, які стрілкоподібно піднімаються. І от відповідно до цього не потрібно вмикати прилади електроспоживання, щоб ми не вживали великий об'єм електричної енергії. Якщо ми будемо вживати, то ваші прилади будуть дуже стабільно працювати, і вони не вдарять по вашому гаманцю через те, що вони згоріли. Тому я заохочую і запрошую кожного українця, особливо мешканців Західної України, Львівщини, не вмикати великі прилади, це і бойлери, мікрові печі, це і пральні машини найближчі 15-20 хвилин, коли з'являється світло. Або ви перевантажите нашу енергосистему, або ви втратите ваші прилади в режимі роботи, бо дуже високі будуть токи, і ці токи, вони просто можуть спалити ваші прилади.
Так, ну,
Енергетика тут не при чому, а це просто фізика, і так працює наша енергосистема.
так, тому підсумовуючи просто наших глядачів, закличемо дослухатися до таких порад. Ви згадали про аварійну допомогу від Польщі, про запит. А чи знаєте ви, як взагалі реагують наші західні партнери на цю атаку, зокрема на те, що яка головна ціль ворога?
Ну, пригадаємо 31 січня, коли ворог намагався порушити нашу енергосистему, і там були проблеми через те, що була дуже сильно розбалансована наша енергосистема. І були відключення по Республіці Молдові і по Румунії. Не дуже розуміють наші сусіди, чому через нашу війну вони страждають. Це велика проблема, і на Львівщині це ви краще всього розумієте, що вони не дуже розуміють. По Республіці Польщі, то нам на сьогодні давали 200 мегаватт годин аварійно-диспетчерської допомоги. Подякуємо кожному поляку, які зберегли і не включали чайники для того, щоб ми мали цю допомогу від Республіки Польща.
Угу. Ну так, у нас було вже, коли було попередній обстріл, то знову ж там піднялися фермери, перекривали кордон, і це трошки виглядало дико. Допомога, яку <clears throat> надають там партнери, когенераційні установки, чи зможуть вони якось покращити ситуацію, стабілізувати ситуацію і витягнути нас із темряви?
Ну, скажімо так, це крапля в морі, те, що прийшло наразі, це 2,5% для збереження, відновлення тої енергосистеми, яка є в Києві, по теплопостачанню, по електропостачанню. Подякую партнерам вашій матері за те, що вони дають нам таку допомогу, але відповідно до цього це не суттєво, тому щоб перебудувати нашу енергосистему. Тобто це точкове рішення, це в першу чергу пункти незламності, це ті будинки, які не мають з 1200 пунктів по Києву, не мають стабільного електропостачання, але там потихеньку з'являється теплопостачання за рахунок ще двох котелень децентралізованих. Тому це невеличкі кроки, але перемога і не робиться одним великим кроком, вона робиться маленькими незначними кроками.
Синоптики попереду попереджають, що нас попереду чекає теж похолодання, вже не таке значне, але все рівно морози будуть. Дай Боже нам всім пережити це гідно, без паніки. Дякую, пане Станіславе, за чіткі пояснення, за поради.
Дякую вам за запрошення.
Так, ще раз дякую нашим енергетикам, які в такі важкі часи відновлюють.
Приєднуюсь до вашої кожної фрази.
Так, дякую вам. Тихого та спокійного вечора і мирної ночі.
Щиро вам дякую.
Станіслав Ігнатьєв, енергетичний експерт Українського інституту майбутнього, був в програмі «Фокус тижня». Дякую вам. Отже, ця ніч ще раз показала, енергетичний терор Росії не абстрактний, а щоденна реальність для українців. По всій країні зараз тривають аварійні відключення, люди залишаються без світла, тепла і води. Росія знову обрала не дипломатію, а удари, удари по світлу, теплу і цивільній інфраструктурі. І енергетики зараз працюють в надскладних умовах, сили ППО продовжують збивати цілі, а Україна тримається. І щоб не пропустити важливі оновлення про ситуацію та поради енергетиків, обов'язково підписуйтесь на наш канал, на наші сторінки у соцмережах, читайте наш сайт і вмикайте нагадування щодня в будні дні о 19 годині. Пишіть у коментарях, як у вас зараз зі світлом. Разом ми тримаємо країну на світлі навіть у темряві. Це був «Фокус тижня». Залишайтеся з нами, бережіть себе, тихих та спокійних мирних вихідних.